Відеообзор на два фарбопульти, точніше на ятовський. Користуюсь ним декілька місяців. До цього користувався ось таким бюджетним. Розкажу плюси-мінуси та чому я перейшов на ось цей. Цей в сторону. Ось так ви його купуєте в такій коробці. В комплектації йде зубна щітка і ключ. Також інструкція і гарантійний талон одразу в смітник. По зовнішньому вигляду виготовлений він доволі якісно, нема ніяких заусенець, що колять в руку, в палець. Сидить в руці він відмінно. Декілька годин на день ним працюю, рука не устає. Тут інженери, чи хто його там проєктував, подумали про зручність. Характеристики його бачите на коробці. Ємність 100 грам, дюза 0,8, робочий тиск 3 атмосфери, розхід 220 літрів в хвилину. Так. Поїхали його розберемо. Відкручуємо бачок. Бачок зроблений з твердого пластика. Взагалі суперовий. На декілька, ой, не на декілька, а на пів оберта і відкрутили. І закрутили. Нічого ніде не витікає. Сапун знімається. Ось так, щоб помити. Закладаємо назад. Тобто, якщо десь на бік бачок і повний бачок краски, то просто тут утворюється капелька фарби, яку можна витерти, і на деталь ніяка фарба не капає. Бачок дуже зручний, нарікань до нього взагалі нема. Їдемо далі. Ось тут фільтр, також в комплекті. Відкручуємо далі. Тут вже нам потрібно ключ на 8. Відкручуємо. Так, відкручуємо голку. Голка сидить дуже плотно, на відміну від того бюджетного краскопульта. Ось достали. Достаємо прокладку.
Зблизька вироботка голки. На відео не знаю, чи вам видно, але в реальному житті не видно. Так. Ось деталі. Так я його мию, розбираю. Тут щоткою, кісточкою, з середини всередині. Нічого складного. Зберемо його бистренько назад. А тепер я зрівняю ось цим. Які мінуси? Ціна ось цього 500 гривень, ціна ось цього 1600. Різниця в 1000 гривень, але різниця, чому я перейшов? Сапуна немає, завжди забивається отвір. Потрібно завжди мати з собою якусь приспособу, гвоздь, якесь шило, щоб його пробивати, щоб нормальний доступ фарби був до фарбопульта. Десь коли тако на бік, фарба перетекла, можливо, капне фарба на виріб. Вже неодноразово таке було. Бачок з неякісної пластмаси закручується на багато, як багато, відносно багато обертів. І коли він постоїть після миття чи під час як доливання фарби, чи його розчинник роз'їдає, чи фарба забивається, не знаю. Ну це завжди проблема, або його відкрутити, бо розчинник роз'їсть фарбу і він, не знаю, склеюється. Не знаю, як це пояснити, але факт є фактом. Його просто склеює, і навіть було таке, що я з ключом розводним його <laughs> пробував відкрутити. Завжди це мене дратувало. Так, бачок перший мінус. По бачку жирний мінус. Далі. Ось тут курок. При роботі в декілька годин палець дуже устає. Це є факт. Напевно, жорсткість пружини залежить, чи що там. Но устає дуже, на відміну від цього. Навіть зараз я нажимаю, тут він плавненько все нажимається, а тут якось не то пальто. Ну і вироботка сальника з часом. І буває, під час процесу фарбуєш годину і нажав, а ось тут курок заклинило, він не вертається назад. Це вже потрібно зливати фарбу, розбирати, там щось змащувати, чистити. І вже як ви туди залізли, то вам вже це буде доволі таким регулярним процесом, тому краще переплатити і взяти ось цей. Тут за 3 місяці я ніяких проблем не наблюдаю. Взагалі, суперово. Цей місяць користуюся і все починає вилазити боком, бачок десь починає підкапувати, десь щось пускати.
Тобто це такий одноразовий пістоль, десь щось підкрасити. На ньому навіть ось фірми немає. Просто система HVLP і все. І це я вам розказав, не розбираючи його мінуси. Звісно, голка стає скоріше в непригодність і ще багато яких приколів, нюансів і так далі. Кому цікаво, можу показати його в роботі. Тому підписуємося, лайкаємо. Всім добра.